Всім вітання! HechAutomobileGmbH. Сьогодні на огляді цікава електричка і недорога Dacia Spring. Вон така машинка. Невеличка, класна електричка. Зараз я вам її покажу. Ось така машина з невеликим пошкодженням. Дев'ятий місяць 23-го року. Подивіться, який удар. От, ну це ще не все. Тут порог, бачите, задітий, і дверка. Водія. На сьогоднішній день, коли таке розмитнення на автомобілі бензинові і дизельні, на Passat, кажуть, вже по 6 тисяч рахують розмитнення, то от електричка, нічого не потрібно платити за розмитнення. А тут нова машина, 6 тисяч пробігу. Абсолютно нове авто. Розряджена батарейка. Ну, це таке під шкіру. Це кожзам взагалі-то. Такий тут салон акуратний. Коробочка отак перемикається. Є тут адаптивний круїз-контроль. Абсолютно нове авто. Отак от поріг загнутий під задньою дверкою. Дурниця робиться це все елементарно. І отут під стойкою. Отак це виглядає зсередини. Все це рівняється, робиться. Далі йдемо ззаді. Отак все дивиться. Відразу покажу у багажнику. Тут є у нас зарядний пристрій від розетки 220 вольт і тип другий кабель для зарядки. Є тут насос електричний, клей для коліс. Ну, тут що? Нова машина. Та й годі.
От, тут сторона вся рівна, але удар в колесо. Удар в колесо, рычаг до заміни, і машина на ходу буде. Правда, ще піропатрон спрацьований. Ну, це у всіх електромобілів спрацьовує піропатрон при ударі. Для того, щоб не загорілась батарея, не було короткого замикання, це таке є. Є радар, бачите, все. Тут тріщина на бампері, але там знизу все ціле, немає мови про радіатор. Все тут абсолютно ціленьке, тільки губа тріснувши і все. От. Міняти не потрібно, там і зшити його і все. Нічого така машина. 8750 до віддачі вона коштує. Номер кузова, якщо буде комусь цікаво. Лобовуха ціла. Зараз ще покажу місце удару. От так поріг. Знизу дивиться. Зараз вздовж. Покажу вздовж, щоб було зрозуміло. От так дивиться воно знизу. Зараз спробую показати під правим колесом. Ну, що там покажеш? Нічого там не видно. Але там рычаг. Там по-любому пошкоджений рычаг. І все. Стойка нормальна, просто рычагу капут. А так вся рівненька машина, нова машина 23-го кінця року. І саме головне, що не потрібно платити розмитнення. Зараз покажу, як вона ззаді виглядає. Трошки пилу, бруду мінімально, але нічого не пошкоджено.
Тут все воно як нове. Трошки є бруду. Отам ковпак лежить від переднього колеса, але він пошкоджений. До речі, колеса ці можна купити зараз є в Ерфурті недалеко від нас. Сотня євро всього на Kleinanzeigen такі колеса. Літні колеса. Ніде нічого не подряпано, просто є забруднення. Попацав хтось брудними руками. Стеля чистенька. От така машина. Телефонуйте, якщо зацікавить. Я думаю, що цікава машина, як на сьогодні, як засіб пересування. До цієї машини купується ще EcoFlow Delta Pro і кілька сонячних батарей. Якщо хтось бажає бути повністю автономним в їзді на електромобілі, купуються отакі 4 панелі сонячні по 80 євро. І отакі два EcoFlow Delta Pro. По 1500 вже можна на eBay знайти на сьогодні. Це 7,2 кВт маємо для зарядки автомобіля. За день вони обидва заряджаються, та ще й прямотоком можна заряджати таку машину без проблем. Тобто не в акумулятори EcoFlow, а безпосередньо в машину. EcoFlow Delta Pro пропускають через себе прямотоком 1600 Вт, так що можна заряджати навіть прямотоком. Цікава машинка і в першу чергу цікава ціною, повна електричка, новенька електричка, дигітальна панель, все тут модно, все класно. Тут просить пін, ну є напевно десь той пін. Всі книжки на місці. Ну, тут, в принципі, кілька місяців машина. Є там ті сервісні, але тут вони не потрібні. Кілька місяців в машині. Кожен розуміє, що вона ще стояла на страховці, поки рішалось, кому буде виплата.
До речі, цікава ця ренушка. Зараз я не пам'ятаю ціну. Як буду монтувати це відео, ціну поставлю на цю машину. Загляньте на сторінку нашу, вон там Passat є два штуки. Хоча навряд чи когось зацікавлять, тому що пробіг ми не скручуємо. Там 300 з лишнім пробігу, що на одному, що на другому Пассаті. Це є Passat B7. Ось один. І теж другий. Однакові. 2014 року. А другого щось не бачу. А другий, напевно, в дворі в нас стоїть. Так, напевно, другий в дворі. Оце наша стоянка і наші пропозиції. Всі машини можете знайти на сторінці. В описі даного відео знайдете посилання на сторінку mobile.de. Якби щось зацікавило, телефонуйте. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал. Завжди буду показувати свіжі варіанти на HechAutomobileGmbH, ті, яких ще немає на сторінці mobile.de. Підписуйтесь і до наступних відео.